Друзі, всіх вітаю! Сьогодні поговоримо про гетьмана всієї України Павла Скоропадського, а саме його таємні зв'язки зі Степаном Бандерою. Навіщо Скоропадський мільйони, мільйони, сотні мільйонів відправляв за кордони? Кому? До чого тут до цієї історії кури, які ходили по його будинку і щось робили дуже важливо для української еміграції? Друзі, зараз я з вами про це все коротко розповім. З вами український історик Олександр Алфьоров. І, звісно, що актуалізується наше сьогоднішнє відео, бо виходить воно двадцять дев'ятого квітня, якраз до дати, пов'язана з утворенням української держави, або, як кажуть, гетьманатом Скоропадського. двадцять дев'ятого квітня, нагадаю, тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року в Україні відбувся державний переворот і до влади прийшов гетьман Павло Скоропадський з титулом «Гетьман всієї України». Його держава існувала від двадцять дев'ятого квітня вісімнадцятого року до чотирнадцятого грудня вісімнадцятого року, поки він не склав свої повноваження керівника держави, залишивши при собі титул гетьмана. І одночасно, друзі, за цей період сім з половиною місяців, що відбулося? Коротко по позиціях, тепер розповім. Отже, в українській державі діяло, відкрито було два університети, сто п'ятдесят нових навчальних закладів гімназійного типу, Державний архів, Національна галерея мистецтв, Національна бібліотека, Національний історичний, Український історичний музей, Національний театр драми і опери, універс-, е, Українська державна капела, Український симфонічний оркестр, Українська академія наук і все це, і ще дуже-дуже багато чого, що відкрите було Скоропадським, діє до сьогоднішнього дня. І це дійсно вражає, як би там не було з тими російськими окупаціями, які прийшли після його влади. А от тепер, друзі, повернемося до п'яти секретів. Отже, почнемо з того. Перший секрет Скоропадського – він не був політиком. Так. Він був професійним військовим. Так, він був меценатом, він був аристократом, був поміщиком, але не був політиком. І саме в цьому його секрет, очевидно, і криється, один з перших, в тому, що він в своїй діяльності дивився не на день сьогоднішній, а що буде через рік, через два, через три. І, відповідно, саме він дає кошти на такі дурниці, як створення Академії наук. Ну, правда ж? От. І ви розумієте, що коли він створює Державний архів, Національну бібліотеку, друкує мільйонні наклади підручники, українізує українців, все це він створює для майбутнього. Ви не повірите, що оці всі державні установи, так само, як, наприклад, оця от порядність, порядність і чесність в його державництві, воно дійсно вражає. Бо коли е, приходять росіяни, вони кажуть, так, земля селянам, фабрики, робітникам. Ну, забирай, володарюй. Самозахоплення. Ми таке знаємо з вами, проходили. Скоропадський сказав, ніякої земельної реформи, почекайте, бо навіть відбулося самозахоплення, відповідно до Третього універсалу, коли сказали все народне, Скоропадський що робить? Він каже, ну окей, ви саме захопили чужу землю, на ній щось посіяли. Так, це неправильно, але ваша посів, посівна – це теж ваші кошти. Тому почекаємося, коли урожай зберемо, і знову все нормально виплатити з своїх урожаїв, гроші за них, і скільки там прибутку ви отримали, поділитися, потім розділимо землю. Тобто навіть думки на майбутнє були навіть в аграрній реформі. І поготів скажу, що, очевидно, Скоропадський – це той лідер України, який, при якому б ми стали би космічною державою. І це не смішно. Адже саме Скоропадський вже говорив про те, що в Києві необхідно збудувати метро. І не одну гілку, а три. Ну, мешканцям Київської Троєщини питання зрозуміло. У вас би метро було б в двадцятих-тридцятих роках вже, якби її створили. Ну, а зрозуміло, що у Львові набагато раніше. Отже, друзі, це був людина не політик, а державник. І це його один з перших секретів. Другий секрет Скоропадського полягає в його назві держави. Адже він відновив, відновив гетьманство. Чому тоді Україна не називалася гетьманатом? Ми називаємо це неформально гетьманат, другий гетьманат. А тому що, друзі, Скоропадський говорить, що Україна отримала назву яку? Українська держава. Не Українське королівство, не Українська республіка, не Українська гетьманщина, а саме держава. І в цьому криється ще один секрет Скоропадського, адже це третя форма, очевидно, яку він між монархією і республікою обирає. Те, що потім в Європі буде мейнстрімом. Маннергеймівська Фінляндія, та? Польща Пілсудського, ну і так далі, ви знаєте інші країни, які мали сильних лідерів і таку мали республіканську монархічну владу, не будучи монархією або чистою республікою. У Скоропадського це в розумі абсолютно є вже от тоді. І він випереджає країни-сусіди за оцим от розвитком подій, що може бути далі, яка треба форма правління. Зрештою, друзі, українська держава – це не просто республіка чи етнічна територія. І Скоропадський це прекрасно розуміє. Саме тому він хоче приєднати до України на правах автономії Кубані, на правах широкої автономії Донщину. Хоча та сама Гомельщина, заселена білорусами, приєднується до української держави, тому що економічно є вигідно це. І от якраз в цьому контексті Скоропадський розширює етнічні межі проголошеної ним держави. Третя, третій секрет, друзі. Ви знаєте, що Скоропадський мільйонами, сотнями мільйонами виводив гроші за кордон. Але це було достатньо дивно для нас. Тільки дізнайтеся про те, що Перед цим, друзі, я хочу вас попросити допомогти цьому каналу. Поставте вподобайку, напишіть коментар на підтримку каналу, поширте це відео, не забудьте підписатися. Дякую всім спонсорам цього каналу. Хто хоче долучитися, є лінк на спонсорство YouTube в описі. Так само є лінк на магазин, який веде моя дружина. І там зараз, нагадаю, дуже круті е, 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 лінія ціла предметів з княжими знаками е, історичними. Давайте от, досліджувати історію і пропагувати історію оригінальними речима. Отже, друзі, далі продовжую. Скоропадський виводив мільйонами кошти за кордон. І ви будете здивовані чому. Це було позики. Так, за всю історію України і зараз незалежної, і тоді ми була держава, яка позичала гроші іншим державам. Уявіть собі. Ми позичали Німеччині триста п'ятдесят мільйонів і Австро-Угорщині триста п'ятдесят мільйонів. Це колосальні кошти. Ну, наприклад, щоб ви розуміли, загальний податок з Києва на той момент становив би десь тридцять-сорок мільйонів. А які суми ми позичали? Тому що економіка за Скоропадського була, ну, на той момент ідеальною. Вона стабілізувалася. Ми були державою, яка позичала гроші. Це такий секрет. І нам треба розуміти, якої могутності ми тоді мали. Четвертий секрет про Бандеру, які були стосунки. Ви знаєте, друзі, цих діячів зазвичай розводять, бо, ну, бандерівське крило в часи Другої світової війни в сорокових роках все ж таки визнало, що Скоропадський є ворог, як і Мельник, інший очільник крила, як і представники директорії, всім їм смертну кару намагалися зробити. Але який був зв'язок Бандери з Скоропадським? І так, який Бандера, Степан Бандера, який очолював Бандерівське крило, радикальні організації українських націоналістів, і Андрієм Мельником, який очолював Стару ОУН, і Бандеру, і Мельника, і інших діячів націоналістичної організації Павло Скоропадський титанічними своїми зусиллями з рахунки, за рахунок своїх старих знайомств домігся, щоб їх звільнили з таборів, з табору Заксенгаузен. Так? Це заслуга якраз дипломата Скоропадського, Скоропадського, якого поважали тоді в Європі. І саме Скоропадський домовляється з німецькою владою, щоб лідерів українського національного руху звільнили з концентраційних таборів. Якщо Мельник там відбув зовсім нетривалий час, то нагадаю, що Степан Бандера Потрапив в концтабори якраз після проголошення відновлення української держави у тисяча дев'ятсот сорок першому році, тридцятого червня у Львові. Друзі, наступне, що нам треба сказати, п'ятий секрет Скоропадського, всієї його родини, це вже період теж за кордоном в еміграції. Я хотів би сказати, що там відбувається така річ, що насправді Скоропадський виїхав за кордон, ну, не маючи коштів. Це не було таке, що він там, знаєте, взяв готівку якусь чи дорогоцінності, ні. Весь актив Скоропадських полягав у дорогому кольє, яке було у його дружини, родове, яке вони продали і купили собі будинок в Німеччині. І другий у них був срібний сервіз столовий, який, як згадує Олена Скоропадська, донька Павла Петровича, яка упокоїлася в дві тисячі чотирнадцятому році, побачивши знову війну Росії проти України, від якої виїхав її батько, то Олена Скоропадська каже, що сім'я здавала сервіз в ломбард срібний, для того, щоб якось гроші, отримати гроші, і потім цей сервіз викуповували, коли Скоропадському приходило, бо у нього була така, такий грант, стипендія від німецького уряду за те, що свого часу були дипломатичні стосунки. І от таким чином відбувалося їхнє життя. Проте, до чого тут кури? Дружина Скоропадського, Олександра, знала, що в будинку Скоропадських завжди є українські гості. Люди, які еміграції, які приїжджали, які приїжджали радитись Скоропадським, які приїжджали творити емігрантські організації, діаспорні. І всі ці люди, звісно, зупинялися. І Павло Скоропадський всіх запрошував до обіднього столу, чи до сніданку, чи до вечері, по-різному. Навколо нього гуртувалося дуже багато українства. І дружина Скоропадського, Олена, Олександра Скоропадська, вона була вимушена завести курей, які були на їхньому задньому подвір'ї, все в курях бігали, там в півниках, в качках, які, ну, виконували єдину функцію – годувати українську міграцію, яка приїжджала до нього в гості. І це, друзі, є, очевидно, один з вищих, вищих рівнів аристократизму – жити ось за такими законами. Друзі, я сподіваюся, що трошечки розвантажив цю всю історію про Скоропадського з цими п'ятьма фактами, які, можливо, ви знали, можливо, не знали. Але так чи інакше нам треба згадувати тих людей, які побудували і подарували нам сто років тому ті стовпи української держави, на яких і сьогодні ми з вами стоїмо. А історія, друзі, різна, і вона не чорно-біла. Тут я хотів би перед останнім своїм висновком знову нагадати вам, що від вашої підписки, лайку, вподобайки, коменту, поширення теж залежить історія і цього каналу. І зрештою, заходьте на цей канал, підписуйтесь в описі, ви побачите лінк на магазин, на спонсорство. Але що хотів би останню фразу підкреслити.
Друзі, історія не чорно-біла. Це тільки комуністи нам подарували це дурне бачення, що ми або всі одноголосно за, або всі одноголосно проти. І нам створили історію у вигляді зебри. Чорно-біле, чорно-біле, чорно-біле. І якщо на п'ятдесяти гривнях є Михайло Грушевський, і він є головою Центральної Ради, то він апріорі буде за цією комуністично-російською схемою хороший. Якщо проти нього виступив Скоропадський, то Скоропадський який? Так, на чорній смузі, поганий. Якщо проти Скоропадського виступив Петлюра, то Петлюра на якій смузі? На білій, знову хороший. Ні, друзі, історія так не робиться. Не шукайте ворогів в діячі, діячах української революції. Ну, може, з Винниченком треба подумати, зрештою. Але ці лідери в своїх кваліфікаціях робили все, що вони могли робити. І тому нам настав час примирити нашу історію. Бо, зрештою, на параді в Москві несуть прапор Сталіна червоний і прапор Власова гітлерівської російської армії. Вони роблять все, щоб роз'єднати і з'єднати. Ми ж намагаємося сваритися. Давайте з цим закінчувати. Павло Скоропадський – достойна і гідна людина для постать для історії нашої держави. З вами був український історик Олександр Алфьоров.